Твори добро у Тиврові. Завдяки конкурсу від громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та фонду М Х П «Громаді» тут роблять капітальний ремонт мосту, який сполучає два мікрорайони.
Об'єднавшися з людьми, ми задумали все ж таки е, зробити цей проект для того, щоб з'єднати один з таких невеличких мікрорайонів Тиврова. Не знаю, чи буде видно на камеру, там є ще навіть п'ятиповерхові будівлі. І фактично цей міст – це сполучення з тим мікрорайоном. Звичайно, можна об'їхати там сім кілометрів через основний міст, але ну, насправді, щоб сходити навіть елементарно до магазину, то, напевно, швидше пройти цих п'ятсот чи шістсот метрів і зайти в магазин, магазин, ніж об'їхати сім кілометрів по кругу. Тому це реально міст той, який сполучає, той, по якому ходять люди, той, по якому діти добираються до школи. І це питання гостро стояло дуже давно. Між нами кажучи, ми розраховували, що буде трішки легше, але коли почали уже демонтаж оцих старих дощок, ми зрозуміли, що буде трошки більше роботи, чим ми планували. Тому дуже велика подяка таким прекрасним проектам, який ми на сьогоднішній день тут втілюємо в життя. Ось, і це не тільки кошти, скажімо, проекта, це кошти також і людей. Ми долучилися ще власними коштами, долучились ініціативні хлопці, майстри, які проводять даний ремонт.
В рамках проєкту на реставрацію мосту від громадського об'єднання виділено дев'яносто тисяч гривень. Значну частину коштів вклали самі учасники ініціативної групи та громади.
Це один із переможців нашого конкурсу, який ми були оголошували в рамках проекту «Твори добро». До речі, цей проект, він дійсно відповідає своїй назві «Творити добро», тому що по суті своїй він дає можливість з'єднати дві території селища Тиврів. І ми знаємо, що дуже багато людей просто тривалий час піднімали це питання, вони це хотіли. Ми підтримали ініціативних людей, які прагнули вирішити конкретну проблему, яка стосується цих громаді. І хоч ми на сьогоднішній день вже знаходимося, що це така погода, але цьому передувала велика, велика робота, пов'язана із підготовкою. А ініціатива, яка була б започаткована, вона впиралася в проект, де ми виділили всього-навсього дев'яносто тисяч гривень. Але сама вартість цього проекту, вона набагато більша, тому що це якраз той випадок, коли кажуть, як ви контролюєте кошти. А можу вам сказати лише одне, що кошти, якщо вони акумулюються людьми на добру справу, то їх контролювати не треба, тому що самі люди це все контролюють.
Переможці проєкту «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та фонду М Х П «Громаді» кажуть, така ініціатива та підтримка – це потужний старт для змін у громадах та єднання задля спільної справи.
Проект «Вінничани» став як стартовою площадкою для того, щоб об'єднати людей саме ось для таких проєктів. І чим більше ми, вінничани, робимо таких проєктів, тим більше людей ми об'єднуємо і тим більше добра ми приносимо.